Ємельянов у центральне коло. Капітан Сірадзе центром пройшла передача на Шабельника. Шабельник пробиває. Відбиває Лантратов. Підскочив м'яч до фланців. Правіше Черниш. Влучив у опонента і підбір за Nunu-KyivGastroBar. Шабельник. Б'є низом. Гастробар, точне вкидання. Давиденко. Перехопили суперника. Куплевацький. Від нього втрата і Саба знаходить Нікітюка. Рахунок відкриває Юрій Нікітюк 1-0. Сьома хвилина. І про відкладений фол до пасиву номінальних господарів, вказує рефері. Хтось жовту отримуватиме зі стану Денона. Тимур Шумаков отримав гірчишника. Денон перехопив. Куплевацький на лівій бровці. Проти нього Ємельянов. З лівої б'є Роман. Віктор Савельєв у грі. Саба знаходить Сірадзе Владислава Давиденка. Владислав Давиденко. Удар блокує Максим. Спину ставить успішно Куплевацькому Ємельянов. А зараз м'яч у ногах Романа Куплевацького. Ще один його удар. Цього разу з правого. Низом. Знову Роман Куплевацький загрожує. І це був пас для голкіпера суперника. Від Краснянського. Відповідає на NUKyivGastroBar. Удар від Шабельника з лівої ноги. Краснянський низ. Штрафного. Савелій грає. Таратасюк. Простріл. Юрій Нікітюк забиває знову. Юрій Нікітюк робить дубль. А ми маємо 2-0 на користь Nunu-KyivGastroBar. В серпні місяці, всередині серпня, в матчі з Дружбою. Тоді команда Нікітюка виграла 6-0. І до двох забитих м'ячів.
Краснянський. Краснянський. Врізає на дальню. Бойзика обіграв опонент. Удар, рикошет. Забирає, забирає Лантратов. Помиляється Краснянський. Розганяє Давиденко 2 в 2. Сірадзе. Удар з лівої ноги. Другий тайм розпочався матчу третьої ліги за участі Nunu-KyivGastroBar та Денона. Після першого тайму. Куплеваський. Справа Краснянський. Потужно, але не точно. Савельєв знову. Зараз вже переривав розіграш стандарту від суперників. Контрвипад. І Лантратов. Він забрав до рук, але дістається Євгену Лантратову. Тримався він розвиватиме цю атаку, але її підтримує також той гравець, який віддавав першу передачу.
Чи за гол?
Сірадзе! На місці Лантратова. Точно на Ємельянова. Ємельянов. Ще одна точна передача. Момент. Артур Таратасюк. Лантратов на виході. Підхоплює Черниш. І контрвипад. Черниш! Черниш! Потягнув Віктор Савельєв цей. Кутовий буде для колективу Денон. Практично середина тайму другого. І Віталій Краснянський забиває 6-метровий удар. 2-1. Денон. Один м'яч відіграє. Краснянський, його довгий пас. Савельєв! Як же ризиковано на виході. Гол від Віталія Краснянського! Це дубль, який приводить до камбеку. Середина другого тайму. 2-2 Денон. 2-2 Денон. Віталій Краснянський. На газоні зараз номер 7 із Nunu-KyivGastroBar Давиденко. В руці арбітра жовта картка. Ємельянов. Давиденко. А з гри спробують. І пройдено Куплевацького. Даруйте, Савельєва, голкіпер Nunu-KyivGastroBar. Нікітюк і Нікітюк. Нікітюк влучає в дальню стійку м'яч.
І ще супер нагода. Таратасюк. Сірадзе. Низом вражає ворота Денона. Саба Сірадзе на 19-й хвилині другого тайму. Рахунок 3-2 на користь Nunu-KyivGastroBar. Кеп забиває. Низом у ближній кут. Саба Сірадзе. Той кут видивився. І забив свій черговий гол у поточному розіграші третьої ліги. Конкретно 12-й. Прямо зараз, станом на